Бачите, нова фішка. Ну, дерева, це зрозуміло. Засіяно травами, бачите, травами, різнотрав'ям. Це спеціальні трави засіяно. Це називається марокканський чи арабський газон, я не знаю як. А далі дивіться, дах, бачите? Дах теж дах. Засіян травами. Дах засіян травами. І той, що далі, теж. Отак дахи засівають травами. Бачите, цвітуть. Якісь очітки, лютики, щось. Оце таких газонів в Германії, отут, де я, половина. Отаких. Далі парк на парку. Дивно. Не вспієш з одного вийти, як вже до другого прийшов. Домик, будинок. 1893 рік, бачите. А от такий парк напроти. Отакі статуї стоять в Германії. А в Україні мужики з відірваними головами, ногами, руками. Оце такі статуї. Порівняйте. Ото жах, жах. Я не знаю, що трапилось з тою Україною. Справжній ліс. В центрі, в центрі. Це абсолютно в центрі. Це зелений газон. Тут трава місцями по пояс. Сіяний. Бачите, які сіяні газони. Виглядають дуже гарно. Дуже гарно. Але це не для України, бо в Україні затопчуть, обригають. Тут, дивіться, по ньому абсолютно ніхто не ходить. І він виглядає неймовірно гарно. Неймовірно. І тут весь час щось цвіте. Як не одна, то інша. Вони так зроблені, щоб весь час щось цвіло. Не сказати, що багато, але чимало отаких витких рослин, бачите? Хвойних дуже багато. Прямо отакі куртини, бачите, різні. Ялини, модрини, сосни.